Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Mafia 2 DLC Joe's Adventures. І нам треба пригнати якусь тачку в порт, ну, в цій місії. Так, знову сідаємо в це розбите корито, в якого мало палива. І нам треба в Хілвуд гнати туди, щоб тачку забрати. Давайте ось так скоротимо шлях. У мене палива, надіюсь, що хоч вистачить, щоб доїхати хоч туди. Так, чим швидше поїдемо, тим краще. Точніше, чим швидше приїдемо, тим краще. Ось так. Та пропустіть мене. Я і так жену з усією швидкістю, як можу. Бляха. Ого, у бік прямо в'їхав. На великій швидкості. Та. Ліхтарний стовп збив, зараза. Перепрошую. Ось так сюди. Дорожній знак мінус. Так, панове поліцейські, їдьте лісом. Так, давайте тут залишимо тачку. Бо біля тої тачки охорона. Гаразд, так що пістолети прийдеться виймати пістолет. Може спробувати зі спини їм зайти. Так, пістолет готую. Ну, привіт.
Ай, я ще й в розшуку. Та за що ви, панове поліцейські? Бляха-муха. Ну чому за мною поліцейські завжди женуться? Та стій на місці. Так, швидше, швидше, швидше сідаймо. Поки ще від них здихався, але часу досить багато я втратив. Я не знаю, що це за машина. Наполовину якийсь універсал, наполовину лімузин якийсь. Тихіше, дайте проїхати. Ну хоч гальма в ньому є. І це плюс. Бляха-муха, вони вже більш агресивні, ці поліцейські. Так, дайте проїхати. О-о-о. Дві автівки поліцейські проїхали тільки що повз мене. Оце щось зупинився. Ой, не буду поспішати. Бо там поліцейська тачка. Просто не буду поспішати. А, половина. Залишилась половина кількість часу. Так. Може, шлях вийде скоротити ось так. Та дайте проїхати. Бляха муха. Ех, чому завжди все йде шкереберть? Наче гальм не було. Я ж на гальма тиснув, наче гальма відмовили. Бляха-муха, вони ще й стріляють. Ах, менше заплатять, але нічого. Ну, зато немало заплатять. За цей лімузин універсал. Хоча для лімузина він надто короткий. Так, розганяємось. А там поліцейські. Чорт. Я і так на максимальній швидкості йду. Все, гаплик вони помітили.
Може, я на відстані від них здихаюсь. О, ні, вони вже помітили. Не вийде від них здихатись на відстані. Так, сюди заїдемо. Ось так. О, 2,5 касарика. На С пройшли. Так що. О, і ще 100 баксів зверху. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал. Ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!